Кривбас. В Кривбаса дуже серйозні амбіції для того, щоб, е, е, для того, щоб е, виграти чемпіонство. Я можу відверто сказати, що на одній зустрічі цих власників клубів, які збиралися у власника Полісся, у пана Буткевича, і от там е, президент Кривбаса сказав про те, що в них є амбіції вже у цьому сезоні виграти чемпіонство. І з огляду на те, е, вся ця політика, пов'язана з е, Кривбасом, вона якраз зараз говорить про те, що у Вернидуба є максимальні цілі. Вийде, не вийде, це так, але те, що недооцінювати цю команду не можна, ну, абсолютно неправда. Команда дуже збалансована, команда грає дуже агресивний футбол, ми всі це бачили. І команді дуже хороший, знаєте, такий сплав молодості, досвіду. Важко, безперечно, буде протистояти Шахтарю, тому що Шахтар скупився, скупився непогано. В Шахтаря і так дуже хороший склад. Це, Подивимося, яким вийде Динамо під керівництвом Шовковського. Подивимося, що покаже досвідчений Максимову Дніпро один. Але у Кривбаса, я хочу це зафіксувати, у президента, у власника клубу є амбіції виграти.